Вітаю вас! Сьогодні в сто п'ятдесят першому виборчому окрузі тривають проміжні вибори до Верховної Ради України. сорок сім кандидатів борються за депутатський мандат. Двері дільниць відкрилися рівно о восьмій, зачиняться о двадцятій. За офіційними даними на шістнадцяту годину на дільниці прийшло майже тридцять відсотків виборців. Явка дуже низька. Взагалі у двохсот шістнадцяти дільницях зареєстровано сто сорок тисяч виборців. Значних порушень поки що не зареєстровано. Зараз біля мене представник, регіональний координатор е, громадської мережі «ОПОРА» Андрій Токарський. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки ваших, ну, людей від «ОПОРи» працює на дільницях і які саме порушення були зареєстровані?
Безпосередньо в сто п'ятдесят першому виборчому окрузі в нас сьогодні працює сорок короткотермінових спостерігачів на виборчих дільницях, які спостерігають від ранкового засідання до підрахунку, до закінчення підрахунку голосів, тобто коли вже будуть готові всі протоколи про підрахунок голосів. І також в окрузі працює п'ять мобільних груп, які завданням є моніторити ситуацію як поза межами виборчих дільниць, також і на тих дільницях, де немає наших спостерігачів. Якщо говорити про порушення, так, які ми сьогодні зафіксували, що ми могли бачити, то саме на ранковому засіданні і відкриття дільниць відбулося згідно процедури, передбачено як законом, жодних зауважень і претензій до цього немає. Натомість, коли вже відкрились дільниці і виборці почали йти голосувати, то найпоширенішим порушенням або в деяких моментах було вчинено, в деяких не було вчинено, те, що видавали виборці, надавали виборцям можливість проголосувати без пред'явлення відповідного документу, це паспорту. Багато людей за цього повернулися і пішли додому, принесли паспорт, так, але частина людей все ж таки відмовилася голосувати, коли їх відправили. Це, у нас ця традиція якби в населених, сільських населених пунктах зберігається, коли приходить там знайомий, кум, сват, і як ж ми ще один одного знаємо, як ми не дамо йому проголосувати, коли вся комісія знає, що це точно він. Але закон чітко визначає норму, що потрібно пред'явити документ і визначено, який документ потрібно пред'явити. На деяких дільницях, да, все ж таки виборцям дали можливість проголосувати без пред'явлення документу, на що нашими спостерігачами було викликано поліцію і подано заяву до правоохоронних органів. Також був випадок, коли на одній дільниці для одного виборця видали два бюлетеня. Як пояснює цей член комісії, який видав, вона попросила там за свого родича. Але знову ж таки закон передбачає, що одна людина один голос має і особисто має прийти отримати виборчий бюлетень. Окрім цих найпоширенішого, яке на сьогоднішній день залишається порушення, про яке я вже згадав, також нашими спостерігачами були зафіксовано те, що на виборчих дільницях ще до дня голосування була прийнята постанова, в якій говориться про те, що спостерігачі, чи то від кандидата, чи то від громадської організації, під час підрахунку голосів, тобто після закриття виборчих дільниць, не мають права підходити до комісії ближче як на три Метри. Тобто це є повний абсурд і є порушенням виборчого закону, де передбачено права, право для спостерігача безперешкодно пересуватися по всій території виборчої дільниці і під час засідання, і під час процедури голосування. Отож, щодо даного випадку, нами була подана скарга до окружної виборчої комісії, адже це порушує наші права як спостерігачів, обмежує нас можливості здійснювати повноцінне спостереження. А також на окремих дільницях було зафіксовано цікавий випадок, це те, що виборці, які приходять голосувати, вони залишають свої запрошення. Тобто це є можливість ідентифікувати, що ця особа прийшла, дійсно проголосувала. Вони запрошення прийшли, залишили на столі в одного з членів виборчої комісії. А, да, по даному випадку ми теж з підозрою того, що це може бути контрольоване голосування, звернулися до членів комісії, щоб вони усунули дане порушення і повідомили правоохоронні органи. Також в одному, <laughs> на одній з дільниць організація голосування відбувалася таким чином, що законом передбачено, дві особи забезпечать можливість виборцю проголосувати. Одна перевіряє в списку виборців, інша видає бюлетень для голосування. Натомість в даному випадку було організовано таким, що ось столи, де пере... шукають особу в списку виборців, далі є дві, чотири особи перевіряють в списку виборців, дві особи видають бюлетені. Тобто недотримання процедури, а тим більше є там один такий а, момент, коли а, людину, коли перевіряють списку виборців, там їй присвоєний номер. Оцей номер їй пишуть на папірцю, і вона його віддає тому члену виборчої комісії, який видає бюлетень. І цей номер, номерок залишається в цього члена виборчої комісії. Якщо ми говоримо, що контрольні талони запакуються і відійшлються на О В К, то ж всі от корішки, які там виписували їм, які не передбачені процедури, залишаться в дільничній виборчій комісії, що знову ж таки дасть можливість проконтролювати, хто прийшов на виборчу дільницю і проголосував.
Щойно приїхала швидка, і сьогодні ну, трапився нещасний приклад, випадок, і загинула одна людина на дільниці.
Так, так чули, що на одній з дільниць помер спостерігач від одного з кандидатів.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь у вас зв'язки з поліцією? Дуже багато правоохоронців, вони стежать за порядком, чи все виконують згідно?
Тобто напередодні дня голосування, коли видавали бюлетені, це була п'ятниця, ми проводили такий інструктаж для полісменів стосовно того, які порушення можуть відбуватися в день голосування і якими статтями вони регламентуються. Тому що у нас досить часто було, коли ми викликаємо поліцію, і в них вони не знають, як реагувати, тому що вони не розуміють виборчого права. Вони на щодень не стикаються з виборчим правом, і відповідно, що ось ця от проблема, що вони його не знають досконало, не бачать, де відбувається порушення. Тому ми разом з керівництвом поліції провели такий невеликий інструктаж, роздали їм пам'ятки, щоб все ж таки вони орієнтувалися більше в тому, які порушення відбуваються і на що потрібна операція, щоб їх довести, щоб їх зрозуміти, це порушення. І наразі сьогодні, протягом сьогоднішнього дня вже було три випадки, коли наші спостерігачі викликали полісменів на дільниці.
Скажіть, будь ласка, ще й досі в деяких районах залишається предвиборна агітація. Як з цим проводиться робота? Ну, ми розуміємо, що це і комунальні служби мають цим займатися, але, на жаль, як завжди, це вже так стало, як правило, таке, не, не скрізь обирають. Скільки таких порушень зареєстровано і, можливо, в якомусь районі, де найбільше?
Ну, якщо чесно, я скажу, ми таке навіть не реєструємо, тому що тут є, е, як з моєї точки особисто, два пояснення може бути. Так? Це комунальні служби не справились, не встигли забрати. Натомість інше пояснення може бути, що, можливо, навмисно певних кандидатів забрали, так, ці агітаційний матеріал, а певних кандидатів залишились висіти. І, а потім буде все на людський фактор, що ми не встигли все прибрати, або ми не бачили, або їх забагато було розклеєно. І дійсно, зараз наші спостерігачі фіксують досить багато випадків, коли позалишалися е, агітаційні плакати. Це не лише якогось одного кандидата, це і різних кандидатів. Тому не можемо зараз стверджувати, що це на користь якогось одного кандидата комунальні служби працювали.
Після двадцятої, о двадцятій рівно зачиняються двері всіх дільниць, після двадцятої починають підраховувати голоси і протоколи будуть сюди звозити. Як ви будете е, стежити, контролювати, е, можливо, навіть як їх будуть доставляти, чи належним чином, чи все буде супроводжуватися правоохоронцями?
Тут на тих дільницях, де наші є присутні спостерігачі безпосередньо, їхнім завданням є отримати копію протоколу, тому що це також є той самий документ, який оригінал протоколу, який в суді і в інших органах є, мають однакову юридичну силу. І тут є особливим таким моментом, що виборча печатка виборчої дільниці повинна залишатись на дільниці, коли відбувається транспортування виборчої документації. І це те, що найбільш часто порушують дільничні виборчі комісії. Тому що коли вони приїжджають сюди, а зважаючи на досвід і вміння наших членів комісії, ми бачимо, скільки помилок вони протягом дня роблять. І часто буває, коли що вони протоколи невірно заповнюють. Вони сюди приїжджають і їм кажуть, їх завертають, тому що в них є помилки в заповненні протоколу. Ми не кажемо, що були фальсифікації в кількості підрахунку за якогось кандидата. Так, ми кажемо помилки в протоколі, тому що певні цифри не знали, куди вони вносити. Недійсні, не враховуються, не використані виборчі бюлетені. Часто такі е, є випадки, що ці поля путають. І їх відправляють, виготовлюють уточнюючий протокол. Вони, вони згідно процедури, повинні повернутися на дільницю, провести засідання і проголосувати, виготовити уточнюючий протокол. Натомість вони приїжджають сюди вже з печатками і тут за всіх підписуються, ставлять печатку і знову заходять. Інший випадок є, коли вже вони під пустим протоколом поставили підписи, печатку, сюди вже їдуть заповненими протоколами, в разі якщо помилка, вони вносять виправлені дані і знову ж таки подають. Тому тут є важливим як і правоохоронцям в першу чергу, так і іншим спостерігачам, так і наші спостерігачі, на що будуть звертати увагу, щоб члени дільничних виборчих комісій, які е, будуть приїжджати сюди, були без печаток і без протоколів, в яких немає даних. Тому що якщо є протокол з підписом членів виборчої комісії і з печаткою, і в ньому не внесені жодних даних щодо підрахунку голосів, то це вже є підробка виборчої документації, це є вже кримінальна відповідальність.
Скажіть, будь ласка, як ви в цілому оцінюєте організацію проведення виборів? Е, і також, е, на вашу думку, чому така низька явка? Чи це спека дійсно, чи, можливо, ну, літо, відпустки?
Ну, щодо явки, то скажу відразу, що це, перше, це є літо, так? Це не є та пора, коли всі громадяни є присутні в місті, на місці, так, це є час відпусток і тому подібне. І не знаю, чи це навмисно було зроблено чи ні, що в цей період було призначено вибори. Але ми всі свідомо це робили, бо, ну, всі усвідомлювали те, що явка буде низькою, так? Тому що вони розуміли, в який період призначається. Тому їхня мотивація для мене невідома, чому саме на такий період. Але я кажу, які можуть бути припущення, те, що пропускали, що низька явка, тому з меншою кількістю виборців потрібно пропрацювати, відповідно, меншу кількість коштів на це потрібно затратити. Або менше коштів треба, щоб здобути певну кількість голосів. А, наступне питання щодо загальної організації.
Так, підготовки проведення виборів.
А, Бачимо, що ем, великою проблемою є освіченість членів дільничних виборчих комісій. Це вперше. Перша проблема, яка є. Тому що багато тих проблем, які виникають, є не від того, що він навмисно це хотів, а від того, що особа не знає виборчого права. Тому що він не ознайомився з законом і він приходить туди відпрацювати свої кошти, а не забезпечити дотримання законодавства під час організації та проведення виборчого процесу. Ось в цьому є проблема. Тому що він туди приходить, щоб відпрацювати щось, відпрацювати якісь інтереси кандидата або відпрацювати кошти, а не в нього першочерговим стоїть забезпечити е, на належному рівні організацію та проведення виборчого процесу.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час, з нами поспілкувалися, і дякую вам за цікаві відповіді, змістовні, ґрунтовні. А ми залишаємось в Лохвиці в окружній виборчій комісії і будемо слідкувати за тим, як проходять вибори, і також е, будемо бачити, коли їх закриють і як будуть проводити підрахунок голосів. Отже, залишайтесь з нами на каналі. Наступне пряме включення буде одразу після закриття виборчих дільниць.